Знайомтесь, Арнольд. Арнольд розслаблений, безтурботний у цю мить летить до свого двоюрідного брата до Швейцарії на вихідні. Але раптом відбувається щось прикре. Обидва двигуни літака неочікувано перестали працювати. Літак от-от розіб'ється. Давай, Арнольде, ти повинен це зробити. Ну ж бо, Арнольде, стрибай, стрибай! У цю мить Арнольд мчить до поверхні землі на швидкості п'ять сотих кілометра за секунду. Без парашута. Він ледве розуміє, що відбувається. Але це не займе багато часу. Його подорож закінчиться рівно через дві хвилини п'ятдесят дев'ять секунд. Саме у цей момент Арнольд знаходиться на висоті дев'ять кілометрів від землі, а це значить, що він, ймовірно, вже починає задихатися через надзвичайно розріджене повітря. На такій висоті просто мало кисню, і він втратить свідомість через гіпоксію. Ну от, я ж казав. Арнольде! Арнольде! Дякувати Богу, ти прокинувся. Арнольде, це не кінець. Ти тільки почав падати. Поки він був без свідомості, тіло Арнольда пролетіло близько третини шляху вниз. Тепер Арнольд досягнув позначки приблизно в шість кілометрів. На такій висоті він може дихати вільно. Але чи врятує це його життя? Якщо ми уявимо, що Арнольд упав з літака, коли той розвалився у повітрі, тоді він міг би спробувати вхопити багато об'єктів, які пролітають повз нього, і зібрати їх докупи. Отакий собі кокон навколо себе. Цей своєрідний кокон із об'єктів значно збільшить його шанси на виживання. Проте це має бути зроблено дуже швидко, адже на це майже немає часу. Арнольде, і про найважливіше. Ти маєш спробувати пом'якшити своє приземлення. Потрібно не впасти на бетон чи воду, або на щось гостре, типу шпиля Ейфелевої вежі. Краще обрати щось на кшталт копиці сіна чи снігу, глибиною в кілька метрів, або, краще за все, фабрику м'яких іграшок. І нарешті Арнольду буде ліпше, якщо він спробує не напружувати свої кінцівки і розслабитися перед приземленням. Три, два, один. Є контакт. Як ся маєш, Арнольде? Арнольде, ти там живий? Слідкуйте за новими серіями, все тільки починається. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео, надсилайте його друзям і підписуйтесь на мій канал. На вас чекають ще багатько файних експериментів над нашим другом Арнольдом.